Доброго дня! Це ВТ-ТВ. І сьогодні ми у Львові, а саме у ветеринарній клініці "ЕСКУЛАП". Розкажіть, будь ласка, про себе та про ваш досвід в ветеринарній сфері.
Мене звати Юлія Кулай, я є лікар-дерматолог, займаю ветеринарної клініки "ЕСКУЛАП", займаюся дерматологією як вузькою спеціалізацією десь приблизно років 10.
Чи використовуєте ви у своїй практиці препарат КРЕДЕЛІО? І коли саме?
Так, як використовую КРЕДЕЛІО для котиків, я використовую вже достатньо давно, від початку появи КРЕДЕЛІО в Україні. Мені дуже імпонує цей препарат, тому що шкірні ураження котів, вони потребують, ну, скажімо, більш такої детального огляду, скажімо так. І я не дуже люблю застосовувати краплі, коли є ураження на шкірі. Для того, щоб кіт не злизав, для того, щоб не викликати додаткового дискомфорту. І, відповідно, препарат КРЕДЕЛІО – це препарат зараз перший препарат мого вибору. І досить успішно. І в мене навіть були такі моменти, коли коти в мене їли препарат на прийомі. Це було дуже для мене таке, знаєте, позитивне бачення взагалі препарату, тому що не всі, я не можу сказати, що це всі коти так реагують, але моїм великим здивуванням, коли я дала котикові з руки, він просто його з'їв. І власники були задоволені і продовжують давати як засіб профілактики від бліх, тобто вдома, в домашніх умовах самі, і це не складає їм жодних труднощів. Це саме основний момент для котів і власників, щоб вони, коти після того, він з'їв і забув, і все чудово.
КРЕДЕЛІО містить екстраочищену діючу речовину лотіланер. Як ви побачили її дію на практиці?
Скажімо, з моєї практики, так, якщо брати суто котячих, то алергічний блошиний дерматит, так, який може бути, я не відслідковувала кількість часу, за яких пропадали блохи, і ніхто ще мені не перетелефонував і не сказав, що ну, вони ще бачать бліх за якийсь період часу. І, ну, це для мене показник. Тобто досить непогано була відповідь для мене, як для лікаря і для власників.
Дякую.
Будь ласка.